Вітання від Юди, слуги Ісуса Христа, брата Якова, до тих, хто був Богом покликаний. Бог Отець любить і береже вас в Ісусі Христі. Нехай милосердя, мир і любов примножаться вам. Любі друзі, хоча мені хотілося написати вам про наше спільне спасіння, я вважав за необхідне писати і закликати вас до боротьби за віру, раз і назавжди даровану Богом Його людям святим. Бо вкралися поміж вас деякі люди, чиє засудження було провіщене давно у Святому Писанні. Вони нечестиві і милість нашого Бога використовують для виправдання своєї розпусти. Вони не визнають Ісуса Христа, нашого Господа і єдиного Володаря. Хочу нагадати вам, хоча ви це все вже знаєте, що Господь, який колись урятував народ свій і вивів із єгипетської землі, пізніше віддав на загибель тих, хто не увірував. Я також хочу нагадати вам про ангелів, які не зберегли своєї влади, але залишили своє власне житло. Бог тримає їх у вічних кайданах, у темряві до суду великого дня. Також я хочу нагадати вам про Содом і Гомору та навколишні міста, як і ті ангели, жили вони у розпусті й вдавалися до неприродних статевих стосунків. Вони були покарані вічним вогнем, та це є застереження й для нас. Так само буде й з тими сновидами, які гріхом оскверняють тіла свої, відштовхують владу Господню і ганьблять славних.
Сам Архангел Михаїл, коли сперечався з дияволом про тіло Мойсеєве, не наважився докірливо засудити його за брехливі звинувачення, лише сказавши: «Нехай Господь тебе покарає». Але ці люди ганьблять те, чого не розуміють, лише те, що вони відчувають підсвідомо, як нерозумні тварини, і є те саме, що губить їх. Горе їм! Вони пішли тією ж дорогою, що й Каїн. Заради наживи вони піддалися тій же омані, що й Валаам. І загинуть вони, як і ті, котрі брали участь у бунті Корея. Ці люди – брудні плями серед вас. Вони безсоромно вечеряють на ваших святкових банкетах та дбають лише за себе. Вони хмари без вологи, гнані вітрами, осінні дерева без плодів, що їх викорчовують. Вони вмерли двічі. Ці люди – люті хвилі морські, вкриті брудною піною своїх злодіянь. Вони блукаючі зірки, й морок темряви призначено для них навічно. Енох, сьомий з Адамового роду, так пророкував про них. Дивіться, Господь іде з тисячами й тисячами своїх святих ангелів. Він учинить суд над усіма людьми і засудить усіх безбожників за їхні злі вчинки і за всі лихі слова, які ті грішники промовили до нього. Люди ці постійно ремствують і нарікають на інших, і завжди ідуть за власною хіттю. Уста їхні промовляють зверхні слова. Ці люди підлещуються до інших тільки заради користи своєї.
Але ви, любі друзі, пам'ятайте слова, раніше сказані апостолами нашого Господа Ісуса Христа. Вони наставляли вас. Напередодні кінця світу з'являться люди, які насміхатимуться з Бога та потуратимуть своїм безбожним бажанням. Це ті, хто сіють розбрат. Вони керуються земними бажаннями, бо нема в них Духа Святого. Ви ж, любі друзі, мусите зміцнювати дух одне одного у своїй найсвятішій вірі. Моліться зі Святим Духом. Бережіть себе у Божій любові, очікуючи милосердя Господа нашого Ісуса Христа, що веде до вічного життя. Допомагайте тим, хто вагається. Рятуйте тих, хто прямує до вогню пекельного. Але будьте обережні в милосерді до інших. Навіть одяг їхній, споганений гріховними вчинками, заслуговує на ненависть. Бог міцний і може допомогти вам, застерігаючи від падіння. Він може поставити вас перед славою своєю безгрішними і може дати вам радість велику. Він – єдиний Бог, Спаситель наш, слава і велич, сила і влада йому через Господа нашого Ісуса Христа у всі часи, віднині і на всі віки. Амінь.